Сталкер 2 російською? Українська озвучка гри Сталкер 2 викликала обурення у наших сусідів, бо вони нічого не розуміють.
Я нихуя не понимаю, блядь. Я вот так и сказал, какую нахуй выбираем. Я думал, я на слух буду понимать, я ничего не понимаю.
На відміну від попередніх частин, Stalker 2 не має російської озвучки, а є лише українська або англійська. Тож наші сусіди вирішили створювати власні озвучки гри. Зазначається, що вони не все змогли перекласти, і загалом тепер будуть баги. Але найцікавіше те, що продажі Stalker 2 в РФ та Білорусі офіційно заборонені. Тобто росіяни її просто крадуть або, як то кажуть, піратять з неофіційних сайтів.
Только не помри в аномалии. Это будет очень нелепо с твоей стороны.
Причому за купівлю гри української студії їм погрожують уже навіть кримінальною відповідальністю. До речі, один із депутатів.